Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео я з вами поділюсь своїм авторським рецептом пирога з ревнем. Ми поєднаємо хрумке шоколадне тісто, смачний заварний крем та ревень, який додасть свою кислинку до смаку. Обов'язково спробуйте приготувати, вам дуже сподобається. Для початку приготуємо крихту для пирога. Для цього в миски з'єднуємо просіяне борошно, цукор, сіль, какао. Це все потрібно гарно перемішати вінчиком, щоб об'єднались ці сухі інгредієнти. Далі нарізаємо дрібно ножем вершкове масло. Далі руками перетираємо сухі інгредієнти з маслом у крихту. Додаємо жовтки. Продовжуємо перемішувати. Крихта повинна бути крихкою, повністю розсипчастою, але при стисканні рукою вона повинна триматися грудкою. Крихту ставимо в холодильник, поки будемо заварювати заварний крем. Готуємо заварний крем. В каструльку виливаємо молоко. Ставимо на вогонь та доводимо його до кипіння. Окремо в миски з'єднуємо яйця, ванільний цукор, цукор та крохмаль. Гарно все перемішуємо вінчиком до однорідності. Довго взбивати не потрібно, так як ми будемо крем заварювати і цукор розчиниться вже в молоці. Коли молоко закипіло, додаємо до нього яєчну суміш і постійно помішуємо для того, щоб яйця не зварились. Продовжуємо варити та помішувати до моменту, коли заварний крем почне гуснути. Але обов'язково помішуйте, бо він може пригоріти. Крем помітно почав гуснути. До нього додаємо вершкове масло. Продовжуємо помішувати ще одну хвилину, поки масло не розчиниться. Ось такий смачний заварний крем у нас вийшов. Поки накриваємо каструлю обов'язково кришкою. Далі до нарізаного ревню додаємо столову ложку крохмалю та гарно перемішуємо. Починаємо формувати пиріг. Беремо деко, застеляємо пергаментною бумагою. Далі викладаємо дві третіх тіста на деко.
Тепер дуже гарно розподіляємо рівномірно. Тепер руками нам потрібно придавити дно і зробити бортики. Ось приблизно так. Далі викладаємо ревень на дно форми. Також рівномірно розподіляємо. Зверху заливаємо заварним кремом. І в кінці посипаємо крихту, яка залишилась зверху. Розігріваємо форму на сто шістдесят градусів і випікаємо пиріг тридцять п'ять сорок хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після випікання пиріг виймаємо із духовки і залишаємо до повного охолодження. Пиріг вийшов дуже смачним. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом для своєї родини. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.